Привіт, друзі, це друга частина м, всіх моїх сейвів. Ото самою у мене щось повисло. Так. Тепер у нас та ж сама лабораторія, лише без світла. На, на, кружить, кружить. Чо? О. О. Лабили. Л. Це тут лабораторія. І якраз всі персонажі в одному лиш так тут що подівався. На. Магазин. Так. Машина. Машина. Базука. Машина. Чекайте. Я вернувся. Тепер ото яка дорога. Да. Ну. Ой, блін. А, це такое малое. Думав, то огромне. Да. То ото. Ой, друзі. О! Ой, сяк ма... Ніфіга. Ви сяк мало бити. А воно, це ще бупель на потолкові. Ну. Там то не спавниться, і це теж не спавниться. О! Ага, чекайте, складу все. Все складу. Во. Poppy Playtime один. Це вже велика карта. Лише було ну, така же, лиш, мал, лиш майже май мала. Ну. І зараз усього не по частинам. Туй сяк хаді біжить, туй хаді. І туй хаді сяк біжить.
Сяк, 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 сяк. О. Так, теперь сюда. И... Ну. Ну. Поліцейський. Поліцейський. Ой, що ж там непонятно, трактор дяді Вані. Трактор ще дяді Вані, ще трактор дяді Вані. Ем, мій друг. Там з воркшопа. Ем, це. Це школа. Школа, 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 школа. Сту, о, бляха. М. А. Так. Шкода написали нечайно. Шкода. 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 І це последній, це предостанній. Та бляха. О, школа заспавнилася. Заспавнилася. Той директор сяк туш, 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 туш. Танцює, коли до нього заходять, він сяк все удівається. Той клас, клас. Там була в мене мала школа, лише один клас. Столовка. І останній сейв. Я. Всім пока, друзі. Це почти час ішло. Ну, як не це відео, і ця пер... авто перша частина. Да. Ота перша частина у мене щось то саме вилетіло. Всім пока.